Всім привіт! Сьогоднішній гайд буде присвячений штурмовим гвинтівкам стандарту НАТО, а саме калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів. Хотілося б розпочати з гвинтівки, яка представлена зразком під назвою Х К Джі тридцять шість Сі. Дана гвинтівка обладнана планкою Пікатіні, на яку встановлюються любі приціли стандарту НАТО. Також на неї можна встановити тактичний ліхтарик, глушник під калібр стандартів НАТО і магазин на сорок набоїв. Стрілять будемо на дистанцію двадцять метрів автоматичним вогнем. Спробуємо контролювати віддачу. За результатами стрільби оцінка дуже висока, гвинтівка має досить хорошу швидкострільність, плавність стрільби, віддача контролюється легко. По характеристикам. В даній табличці приведені характеристики гвинтівки. Для тих, хто не знає, коротенько скажу, чим більше відсотки, тим краще. Перший рядочок сімдесят п'ять сімдесят п'ять відповідає за горизонтальну та вертикальну віддачу, другий рядок відповідає за хаотичне зміщення гвинтівки під час стрільби по горизонталі, по вертикалі, і третій рядочок, там де написано шістдесят п'ять, відповідає за силу поштовху гвинтівки в плече під час стрільби. Простими словами, це е, та сила, з якою вам навіть не сила, а як важко вам буде контролювати віддачу, рухаючи мишку там вниз або малюючи якийсь візерунок віддачі. По цьому зрозуміло. Наступна гвинтівка, яку би я хотів вам показати, це гвинтівка під назвою ес ге і п'ять ка укорочена. Також має планку Пікатіні під е, приціли стандарту НАТО, встановлюється глушник, комплектується е, магазином на тридцять набоїв і із е, мінусів не встановлюється тактичний ліхтарик. Стріляємо на ту саму відстань, автоматичний режим, контролюємо віддачу. Що хочу сказати по гвинтівці. Досить гарна віддача, легко контролюється, має високу швидкострільність. Сказати, що вона гірша, аніж краща гвинтівки джі тридцять шість, я не можу. Досить непогана гвинтівка. Є мінус, магазин всього тридцять набоїв. Наступний екземпляр гвинтівки – це гвинтівка Т Р С триста один. Так же само має планку Пікатіні для встановлення прицілів, комплектується магазином на тридцять на сорок набоїв стандарту НАТО, встановлюється тактичний ліхтарик і глушник. Стріляємо на відстань двадцять метрів, контролюємо віддачу.
Що хочу сказати по даній гвинтівці. Має високу швидкострільність. Із мінусів досить висока вертикальна віддача, її дуже сильно підкидає вверх. Але треба трошки постріляти і приловчитися до віддачі, щоб її контролювати нормально. Ще з великих мінусів мені не подобається ось ця мушка, яка перекриває частину приціла. Трошки заважає, зменшує ваш огляд в приціл. Так, загалом непогана гвинтівка. На даному етапі гайд по гвинтівкам стандарту НАТО закінчується. Дякую за увагу. Всім гарного дня!